Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі свіженькі пропозиції лише з аукціону. Кіа Ніро, одинадцятий місяць дві тисячі двадцятий рік, автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах. Білесенький колір, практичний, благородний, легко мити, легко витирати. Зараз в нас вже червень, осталося ще півроку нульового розмитнення на електромобілі. Далі вводиться тридцять відсотків. дві тисячі двадцятий чистий рік, можна сказати, використанні з дві тисячі двадцять першого, тому що шістнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого даний автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Підшипники не гудуть, кондиціонер працює. Ледовські задні стопи, такі вже як в дві тисячі двадцятого, погодьтесь, дві тисячі двадцятий рік чистий, набагато цікавіший автомобіль Kia Niro рестайлінговий, чим дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Так, на пару сотень автомобіль дорожчий від дев'ятнадцятого року, але набагато цікавіший. Так як в дев'ятнадцятому році, так і в двадцятому році дальнє ближнє світло йде ледовське. Досить комфортне світло в денну, в нічну, в дощову пору доби. Автомобіль класно освітлює дорогу, водій почуває себе комфортно, не напружуючись, е, при їзді. Набагато цікавіша їзда. шістдесят чотири кіловати, рестайлінг дві тисячі двадцятий, ледовські задні стопи. Також набагато цікавіші, чим в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Автомобіль на гарних легкосплавних дисках, диски без потертостей і тому подібне. Максимальна комплектація Executive Line. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, тепловий насос, звичайно, є, музика джей бі ел, пам'ять сидінь, електропривід сидіння, амбієнт підсвіточка є в дві тисячі двадцятому році, в дві тисячі дев'ятнадцятому році такого немає. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля і перевірили сох. Саме основне пробіг, чесний, перевірений, тому що від пробігу залежить і ціна автомобіля. сто тринадцять тисяч пробігу на повному заряді батареї, чотириста шістдесят два кілометри показує запас ходу. Цей пробіг не є страшний. На цьому пробізі ми підключили комп'ютер, будь ласочка, сох батареї, життя батареї сто відсотків.
У дві тисячі двадцятому році йде набагато цікавіша мультимедіа, вже набагато сучасніша, такий великий планшет, класні кольори. Звичайно, є камера заднього огляду, є проекція, є передні та задні парктроніки. Так, клімат, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. Все є в даному автомобілі. Все працює, перевірено, все як для себе. Амбієнт підсвіточка з цієї сторони в нічний час досить класно світиться. Можна міняти кольори: білий, жовтий, червоний, голубенький. Мультикермо, адаптивний круїз, все є в корейському автомобілі Кіа Ніро. Чому вони такі популярні? Тому що батарея хороша, максимальна комплектація, шкіряний салон, всі асистенти, які лише можуть бути. Так, ззаду є підлокотник. Також в даному автомобілі салончик в гарному стані. Можна провести детейлінг, можна провести хімчистку для доведення до ідеального. Підігрів задніх сидінь. Так, в багажному відділенні у нас є два зарядних пристрої. Одне, один кабель силовий для швидкісної зарядочки, другий кабель від звичайної розеточки двісті двадцять. Внизу є компресор, смола, аварійний знак. Все укомплектовано в даному автомобільчику. Великий просторий багажник, такий електричний кросовер, досить популярний. Кожного тижня веземо такі автомобілі під замовлення для наших клієнтів, для наших підписників. Даний автомобіль з чесним пробігом, перевірено, підшипнички не гудуть, кондиціонер працює. Чому я на це наголошую? Тому що це все перевірено, не потрібно лишніх затрат. Заміна підшипників у нас в Тернополі чотириста п'ятдесят доларів. Заміна, ремонт кондиціонера, заміна радіатора кондиціонера може складати п'ятсот доларів. В даному автомобілі все працює, сох батареї сто відсотків, автомобільчик в рідній фарбі і з чесним пробігом. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте, супер пропозиція дня. Є також і інші кольори, є в чорному кольорі, є в темно-синьому кольорі, є всі моделі до вашого вибору. Тобто є гольфи електричні, є Kia Soul, є Kia Niro в будь-якому кольорі, який більш вам до вподоби. Також в наявності є Kia Soul, білий перламутр, є Hyundai Kona двадцятого року рестайлінг, є двадцять другого року Kia Niro, є ай ді чотири в наявності, а також є цікаві пропозиції по преміум класу. Це в нас Ford Mustang електричні. Тому, кого цікавлять автомобілі, звати мене Омелян, кожного тижня відправляю автомобільчики в Україну. З чесним пробігом перевірені автомобілі для вас. Є великий асортимент автомобілів, до трьохсот одиниць на даному автомайданчику. Кого цікавить, заходимо на сайт Arvlad Cars, вибираємо інші автомобілі, вантажні фургони або просто електричні автомобілі. На даному сайті ви зможете зорієнтуватися по цінах, пробігах і тому подібне. Даний автомобіль в рідній фарбі, має незначні м'ятинки на дверці пасажира. Це все витягнеться в Україні перед віддачею на автобаді, на детейлінгу, видалення вм'ятин без підфарбувань. Супер стан автомобіля, супер пробіг і супер ціна. Все по-чесному, кого цікавить, нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Обов'язково напишіть коментарі, який автомобіль цікавіший, рестайл чи дорестайл для вас. На все добре, до нових відео.